Все готово. Значить, опа, все. Ми змогли зробити е, за запитом дуже багатьох наших підписників, за запитом дуже багатьох наших е, користувачів, колег, е, виготовили електричний воскопрес. Значить, е, ми багато в чому цей воскопрес модернізували, починаючи, починаючи від тена. Е, Тен тут вже стоїть у нас сильніший. Тен стоїть з потужністю до ста п'ятдесяти градусів, тобто він спокійно, безперебійно вам витримає сто п'ятдесят градусів. Якісний, хороший тен. Це є тени стандартні на вісімдесят градусів, це вже не стандартний, ми замовляли спецово. Далі маємо такий от крутий сепаратор. Е, ми збільшили пропускну способність, скажімо так, цього сепаратора, тому що е, трошечки, звісно, воно в стиль галузі бджільництва, е, бджолина комірка, і ця бджолина комірка дуже успішно себе показує в роботі.